Хочу вам розповісти цікаву історію, як я так соковито шваркнувся з самоката. Бачите, як ногу зніс. І як я побачив в тому руку Божу. Ну, я пересуваюсь переважно на самокаті, особливо в сезон, а електричку нашу електроавтівку Nissan Leaf ми її вживану купували в Норвегії, я віддав дружині, і вона туди їздить. До речі, про кохання до дружини. Ще одна ознака. Ну, от уявіть собі історію. Їду на самокаті. Дорога, я мільйон разів вже їздив, я її знаю з заплющеними очима. І тут були дощі, і дощі зробили так, що прямо в асфальті, там, де завжди була рівнесенька дорога, утворилася здоровезна яма. І я наближаюсь до тієї ями лічені секунди, і я розумію, такий аналіз за мить. І я розумію, що якщо я зараз в'їду в ту яму, я кісток не позбираю. І тому я розумію далі. От ви уявляєте, <laughs> це просто миттєвість. А я аналізую і думаю, якщо я зараз поверну трохи різко, швидше за все я упаду. Але якщо я упаду, то шкода моєму здоров'ю буде значно менше, ніж я в'їду в яму. Я так і роблю, і все, як я передбачив, так воно і виглядає. Я падаю, падаю, здираю ногу настільки, все в крові. <laughs> Я ще що помітив, стояло двоє добродіїв через дорогу, два мужика біля джипа стоять, курять. Я падаю, дивлюсь на них, а вони так на мене на секундочку глянули, відвернулися, далі спілкуються. <laughs> Тобто їм взагалі пополам, я лежу в грязюці, в крові. Доїхав додому, дружина як побачила мене, вона запитує: "Слухай, як ти взагалі доїхав?" Я кажу, що у мене були варіанти. А тепер про Бога. Послухайте, іноді буває так, що, рятуючи нас, Бог показує складний шлях. І цей шлях буде, можливо, не без крові, але він буде значно менше бити нас, ніж якщо би ми їхали прямо навпроцес через яму. Так що за все воістину треба дякувати Богові. І я дякую.